Працівники комунального підприємства «Послуга» продовжують активну фазу прибирання. Сьогодні працюють у мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу, виконують значний обсяг роботи.
Ліквідуємо велике закупчення побутових відходів по вулиці Гвардійській на узбіччі. Також е, працюємо по вулиці Польовій, е, прибирання контейнерних майданчиків, автозупинок, зелених зон, по вулиці Індустріальній, вулиці Перемоги. Задіяно шістнадцять підсобних працівників. Залучаємо спецтехніку, яка іменно потрібна на сьогоднішній день. От сьогодні контейнер великий е, у місті. е, Вчора прибирали очищення прибордюрної зони від землі, там трактор М Т З працює.
А вже наступного дня, двадцять п'ятого квітня, комунальники продовжать роботи у паркових зонах, зазначає Людмила Журавська.
Це будемо підмітати, все приводити до ладу. А на наступний тиждень там у нас е, буде очищення прибордюрної зони від землі.
На підприємстві говорять, прибирання у мікрорайонах міста триває. З наступного тижня охоплять вулиці Котляревського та першого травня. Працівники докладають максимум зусиль, аби містяни та гості мали змогу помилуватися впорядкованими та чистими Прилуками.
Це е, важливо для е, мешканців нашої громади, приємно, от і навіть мікрорайону з е, БАМа, е, автозупинки, з- контейнерні майданчики і зони відпочинку паркові мають бути чистими і охайними, і воно ж приємно всім знаходиться в чистому і гарному місці.